Слухайте це відео до кінця, і Господь обов'язково захистить і допоможе вам і вашим рідним. Господи Всевишній, величний Творцю неба й землі, Вседержителю, щедрий дарувальнику милосердя та благодаті, перед Тобою я стою, серце моє наповнене скрушенням і покаянням. Перед безмежною Твоєю добротою відчуваю величезний тягар моїх провин і слабостей. Прийми, Отче Всесильний, моє нице благання, обійми мене Твоєю безкрайною милістю, як втрачену овечку, що заблудила в густому лісі. Ісусе Христе, Спасителю душі моєї, Ти, що викупив мене своєю святою кров'ю, захисти мою родину. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усіх небезпек, нехай Твоя благодать освітлює наші дні, наповнює нас вірою кожному кроці, в кожному подиху. Нехай Твоя безмежна любов стає нашим щитом у боротьбі з усіма життєвими негараздами. О Святий Духу Святий, наші думки та дії даруй нам мудрість і розуміння в щоденному житті, спрямовуючи наші кроки на шляху праведності, прийми наші молитви за зцілення від хвороб, за оберіг від усякого зла, що підстерігає нас. О Божественний захиснику, зверни свій ласкавий погляд на наших рідних і близьких, на тих, хто є в наших серцях, охороняй їх від усього лихого, даруй їм сили здоров'я і миру душах. Благослови, Господи, наших сміливих захисників України, які віддають своє життя за свободу та незалежність, посили їхній дух, дай перемогу над ворогами, і нехай Твоя благодать завжди буде з ними. Святий Отче, зішли на нас Твою благодать. Допомагай у великих і малих потребах, веди нас у правді, прийми нашу дяку за Твою безмежну любов і нам грішним надай спасіння. В Тобі, Господи, ми шукаємо захисту, в Тобі сподіваємося на благодать. Нехай Твоє ім'я завжди освячене, а Твоя воля здійснюється у наших серцях. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що сіяв у наших серцях віру, надію та любов, прийми мою неварту молитву, з глибокою вдячністю обертаюся до Тебе за Твою безмежну благодать та милість. Ти знаєш мої промахи, гріхи та невірність. Скрушений душею, благаю про пробачення, про те, щоб Твій світлий образ ніколи не згасав у моїй душі. Даруй мені світло Духа Твого, щоб у всіх моїх справах я бачив Твою волю та керівництво. Благослови мої руки, щоб вони творили лише добро, і моє серце, щоб воно завжди билося в унісон із Твоїм. Охороняй, Господи, мою родину. Напишіть імена та прохання в коментарях.
від усякого зла видимого й невидимого. Будь їх щитом від негараздів, збережи їх у святості й здоров'ї, зігрій Твою благодаттю моїх рідних та дітей, оберігай їх від усіх бур, життєвих труднощів та іспитів. Благослови наших захисників, сміливих воїнів України, щоб вони з перемогою повернулися до своїх домів, оберігаючи нашу землю від ворогів. Просимо Тебе, цілитель щедрий, даруй зцілення тим, хто страждає, щоб їхні душі та тіла відчули Твоє таємниче проміння лікувальну силу. Нехай Твоя благодать сяє в їхніх серцях, зцілюючи їх від болючих ран. Господи, у Твоїх руках моя доля, я ввіряю свою волю Твоїй, прагнучи йти шляхом, який Ти обрав для мене. Будь моїм провідником у щоденному житті, допоможи мені перебороти спокуси та гріхи, надай міці та віри у найважчі моменти. Всевишній, благослови нас усіх, щоб ми завжди пам'ятали про Твою безмежну любов та милість. Нехай наші душі завжди відчувають Твою присутність, довіряючи Тобі своє життя. Продовжуючи мою молитву, вклоняюся Тобі, Трійці Святій, Отцю, Сину і Святому Духу, що є одним Богом, на віки вічні. Амінь. Боже Вседержителю, великий єдиний, що правиш світами незліченними, прихили своє вухо до наших скромних молитов, адже ми приходимо перед Тобою з смиренними серцями, грішними, але прагнучими Твоєї ласки. Очисти нас, Господи, від гріхів наших незліченних, яких ми у потьмаренні духовному допускались від дня народження. Наша душа покрита бур'янами пихи та жадоби, але ми молимося Тобі, щоб Ти, як добрий садівник, знищив ці недуги і зробив нас достойними слугами Твоєї волі. Пролий на нас, Отче, Твоє благословення, дай нам силу й мудрість у нашому щоденному житті, щоб ми могли йти праведним шляхом, не спотикаючись, а ведені Твоєю незмінною рукою. Нам так потрібна Твоя опіка, Ісусе Христе, у наших родинах, щоб захистити наших ближніх від усіх небезпек, від усіх злих духів, які підстерігають нас на кожному кроці. Боже, захищай наших діток, напишіть імена та прохання в коментарях, що йдуть у світ невідомий, даруй їм віру, силу духу і не дай їм заблукати в темряві світу цього. Щедро благословляй наших старших, які нас виховали, даруючи нам життя і віру в Тебе, лікуй наших хворих, даруй їм відновлення та силу долати недуги тіла й душі. Ми молимося Тобі, Господи, за наших воїнів, які стоять на захисті України, наших рідних земель. Захисти їх, дай їм силу і відвагу, щоб вони могли перемагати ворогів і повертатися додому цілими та неподоланними. Ми молимо Тебе, Спасителю, не заради наших заслуг, адже ми недосконалі, а заради Твоєї нескінченної милосердності.
Будь з нами завжди, веди нас по шляху життя, допомагай в найтяжчих часах, коли здається, що віри вже немає. В Твоїх руках, Господи, наше майбутнє, даруй нам благословення, спокій та захист, щоб ми завжди могли служити Тобі вірою і правдою. Амінь. О Ісусе Христе, великий Царю Небесний, наша душевна зірка, що світиш нам у ночі життя, прийми цю скромну молитву, яку ми приносимо Тобі з глибин нашого серця. О Господи, перед обличчям Твоєї безмежної доброти, ми визнаємо свої гріхи, в яких закореніли тіні нашого єства. Ми благаємо, даруй нам покаяння, щоб знову знайти Твою благодать, промінь світла в серці темряви, щоб Твоя безмежна милість могла вицілити наші поранені душі. Благослови наші родини, напишіть імена та прохання в коментарях. О Спасителю, оберігай їх від всіх небезпек і випробувань, нехай Твоя милість завжди супроводжує їх, підтримуючи в життєвих бурях, даруючи тепло в моменти холоду, наділи нас мудрістю, щоб розпізнавати Твою волю в повсякденному житті, і силами, щоб із вірою йти Твоїм шляхом. Лікуй наші тіла від хвороб, які нас стискають, і наші душі від ран, що залишили гріхи, оберігай нас від усього зла, що чатує на нашому шляху, від усіх спокус, що ведуть до Тебе. Хай Твоє святе ім'я стане щитом для нас, що відсікає зло, дбай про наших рідних та дітей, о милосердний, покрий їх своєю благодаттю, щоб вони завжди йшли дорогою добра, і нехай в їхніх душах завжди палає світло віри і надії. Підтримуй наших відважних захисників України, що стоять на сторожі нашої свободи, дай їм сили відваги перемогти ворога, допоможи їм в боротьбі за правду та справедливість. Хай Твоя милість буде їхнім щитом, а Твоя доброта їхньою зброєю. Святий Ісусе Христе, Ти, що приніс світло в наш світ, будь нашим провідником, нашим захисником, нашим джерелом сили та натхнення, відкрий нашим очам невидиму красу Твоєї благодаті, щоб ми завжди пам'ятали про Твою безмежну любов до нас. У Твоє ім'я, наш Месія, ми просимо про це і сповідуємося у Твоїй безмежній милості. Амінь. Господи величний, що невмістимий вселеною, який знаєш глибини сердець наших, Тебе я прославляю благовінні в смиренні серця мого, і коли ніч настане, та й день пройде, в Тебе світло вічне я шукаю покрову. Ісусе, великий лікарю наших душ та тіл, подивися на тих, хто страждає, на тих, кого вразили недуги, доторкнися Твоєю цілющою рукою до кожної болючої рани, прибери страждання і дай покій серцям нашим. Дух правди, що дихаєш у нас, навчи нас бачити красу Твого творіння в кожній квітці, в кожному промені сонця, в щирих очах ближнього.
Нехай Твоя мудрість стає нам компасом на шляху до спасіння, допомагаючи розрізняти добро від зла. Величний захиснику наших душ, нас, що блукаємо у сутінках життя, обійми Твоєю невичерпною ласкою, прийми благання наші за нашу рідну Україну, надай міцності та стійкості у бурях історії, охороняй її дітей, її степи та ліси, її води та гори. О Господи наш Отче, на Твоєму покрові спирається наша надія, благослови наші дні. Напишіть імена та прохання в коментарях. На цій землі, сповнені смутку та радощів, і дай нам пізнати глибину Твоєї безмежної любові. Нехай в наших душах завжди лунає гімн вдячності за Твої дари, за Твою турботу, за Твою незмінну присутність у наших життях. Спасителю наш, прийми цю молитву як вираз віри та любові, якої нам так бракує у земному житті. В Твоїх руках ми знаходимо спокій, а у Твоєму серці вічне спасіння. Амінь. Господи Ісусе Христе, непомірна благодать Твоя є джерелом усіх наших благословень. В тісному спілкуванні з Тобою я продовжую своє сердечне звертання. Поглянь, милосердний Владарю, на усіх, кого я ношу в своєму серці, підкріпи їх віру, коли вона вагається, заспокой душу, коли вітри незгоди не дають їм спокою, і відкрий їхні очі, щоб вони бачили Твій світ у кожному новому дні. Благослови, Господи, мої щоденні діла, нехай вони будуть приносити плоди на славу Твого імені. І дай мені розуміння, як краще служити Тобі у кожному моменті мого життя. Особливо благаю Тебе про захист моєї родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Відчуваючи невпинний тягар світу, я прошу Тебе захищати їх від усіх спокус і зла, яке може підстерігати на їхньому шляху. Обійми їх Твоєю присутністю, даруючи їм силу, віру та мужність. Молюся також за наших лідерів та рішення, які вони приймають. Надай їм мудрості та бачення для забезпечення миру, справедливості та процвітання для нашої України. Спасителю, Ти знаєш слабкості кожної душі і біль кожного серця. Прийди на допомогу тим, хто потребує Твоєї руки зцілення. Торкнися наших життів Твоєю благодаттю, даруючи нам відновлення та надію. Я вдячний Тобі, Господи, за безмежну любов та милість. Нехай моя віра в Тебе росте кожного дня, і нехай моя душа завжди співає хвалу Тобі. В продовження цієї молитви, з невимовною вдячністю в серці, я знову вклоняюся перед Тобою, Божественною Трійцею, яка керує і благословить моє життя. Вічна слава Тобі, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. О Господи, який є початком і кінцем, який даруєш нам життя і підтримку в кожному моменті нашого існування, ми поновлюємо свої молитви перед Тобою, шукаючи Твоєї благодаті та милосердя, освяти наші думки, щоб вони завжди відображали Твою волю, навчи нас бачити світ через Твої очі, щоб ми могли розпізнавати добро в усьому навколо, навіть там, де темрява здається непроникною. Подаруй нам мудрість розпізнавати Твої знаки, які Ти посилаєш нам щодня. Ми благаємо Тебе за тих, хто втратив свою віру, за тих, хто блукає у темряві своїх сумнівів, торкни їхні серця своєю незмінною любов'ю, щоб вони знову знайшли шлях до Тебе. Будь особливо милосердним до тих, хто страждає, даруючи їм спокій та втіху, очисти наші серця від заздрості, ворожості та злоби, навчи нас бути справжніми християнами, які прощають своїм ворогам, допомагають потребуючим і підтримують відчайдушних. Допоможи нам відкрити свої серця для любові та співчуття, щоб ми могли бути світлом для тих, хто шукає Твою присутність. Господи, ми благаємо Тебе за нашу рідну Україну, за її майбутнє та процвітання. Даруй нам мир та єдність, щоб ми могли рости та розвиватися, будуючи країну на Твоїх благословених засадах. Захищай нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усіх випробувань, адже ми віримо, що під Твоєю опікою ніщо не зможе нашкодити нам. Нам так потрібна Твоя присутність у наших життях, Господи, даруй нам силу та відвагу йти вперед, незважаючи на труднощі та виклики. Ми віримо, що з Тобою ми зможемо досягти будь-якої вершини, адже Ти є нашою скелею та опорою. Усе це ми просимо в ім'я Твоє Ісусе Христе, нашого Спасителя та великого Учителя. Амінь. О Господи, Ти що є началом і кінцем всього існуючого, що дихаємо ми в Твоєму просторі, живемо під Твоєю благословенною рукою, відкрийся нам у повній Твоїй величі, у Твоїй присутності, Царю вічний, ми стаємо свідками дива життя. У благоговінні тиші Твоєї ласки знову і знову звертаємося ми з проханням. Напишіть імена та прохання в коментарях. Наділи нас мужністю, коли дух наш заслаб, і світлом, коли темрява нас оточує. Благослови наше сіння та жнива, о Спасителю, хай кожен наш день буде свідченням Твоєї благодаті. Кожна дія виявом віри, а кожна думка молитвою вдячності до Тебе. Зціли душі наші, які постійно шукають Тебе в лабіринтах життєвих випробувань, наповни їх спокоєм та гармонією, навчи розуміти і приймати Твої незбагненні плани, нехай віра стає нашим компасом, що веде до Твоєї вічної правди. Прийми нашу вдячність, Господи, за всі блага, що Ти нам даруєш, за кожен подих, що ми робимо, за кожну радість та біль, що дозволяє нам рости і наближатися до Тебе, навчи нас бачити Твою присутність в кожній іскринці життя. О милосердний, постав непереможний щит на наших захисників, які борються за мир та справедливість, зміцни їх дух, щоб вони завжди пам'ятали, що Ти є поруч, і що їхні вчинки мають велике значення у Твоєму величезному плані. Освяти наші душі, Ісусе Христе, щоб ми могли стати відображенням Твоєї безмежної любові у цьому світі, навчи нас бути посланцями Твоєї милості, несучими світло віри там, де панує темрява, у вічному благоговійному світі Твоєї присутності. Ми з надією покладаємо наше життя, віру та долю. Прийми нашу молитву, о Христе, і даруй нам благословення та милість у кожному кроці нашого життя. Амінь. Всесвітній Царю, Ти, що пронизуєш простори Вселенної, альфа і омега кожного моменту, до Тебе я простягаю руки в благанні, голос мій підіймається до висот Твоєї величності на кожному кроці нашого шляху. Ти стаєш нашим провідником, зорею, що світить у найтемніші ночі. О Христе, Божественний страже, Ти, що обіймаєш усіх без винятку своєю нескінченною любов'ю, допоможи нам розпізнати та здолати спокуси цього світу. Нехай Твоя благодать омиває наші душі, очищаючи їх від пилу земних клопотів. Святий Духу, вітре животворящий, що наповнюєш наші серця вірою та надією, запали в наших душах вогонь страсті до праведності, дай нам міць відстоювати добро перед лицем лиха, освітли наші думки, щоб ми завжди пам'ятали про велич та святість Твого імені. О великий щедродаре, ми благаємо Тебе за тих, хто потребує Твоєї допомоги, більше за інших, за сиріт, за бідних, за хворих, за безпомічних. Наділи їх силою та відвагою, засипай їх своїми благословеннями, щоб вони відчули Твою присутність у своєму житті. Господи, Ти наша опора, наша вічна фортеця, прийми молитви наші. Напишіть імена та прохання в коментарях. За нашу землю, за Україну, за її дітей та старших, благослови наш народ, даруй йому спокій, мир і єдність. Нехай Твоя воля здійсниться в наших життях, а Твоє світло допомагає нам долати всі труднощі. Величний Спасителю, прийми цю молитву як символ нашої віри, як вираз нашої відданості Тобі. Будь з нами завжди, наповнюючи наші серця своєю безмежною любов'ю. Амінь. О Господи, незрівняне джерело всієї творчості, яке дає життя усьому існуючому, ми підіймаємо свої душі до Тебе, жадаючи більш глибокого об'єднання з Твоєю святою суттю. На Твоїх руках, Отче, ми знаходимо утіху в моментах смутку і прихисток у часи бурі. Ти є світлом у нашій темряві, і ми благаємо Тебе, Напишіть імена та прохання в коментарях. Щоб Твоє світло завжди освітлювало наш шлях, подаруй нам глибоке розуміння та сприйняття Твоєї волі, щоб ми могли служити Тобі з чистим серцем. Ми звертаємося до Тебе за наших ближніх, які можуть відчувати самотність або відчуженість. Обійми їх свою безмежною любов'ю, щоб вони відчули Твою присутність в кожному кроці. Відкрий перед нами двері співчуття, щоб ми могли ставити себе на місце інших і допомагати їм у їхніх потребах. Господи, допоможи нам відповідати на виклики, які ставить перед нами життя, з вірою і рішучістю, знаючи, що Ти завжди поруч. Зміцни нашу віру, щоб ми не вагалися перед труднощами, але шукали натхнення в Твоєму слові. Ми благаємо Тебе за мудрість, щоб розрізняти добро від зла, і за сміливість слідувати праведним шляхом, незалежно від випробувань. Зберігай наших лідерів та керівників у Твоїй благодаті, щоб вони завжди приймали рішення на благо України та її народу. Ми віддаємо Тобі свої турботи, знаючи, що Ти наш захисник і покровитель. Захисти нас від усього, що може завдати шкоди нашим тілам та душам, і даруй нам благословення і мир у кожному новому дні. В Твоє ім'я, Ісусе Христе, ми звертаємося з цією молитвою, з глибокою вдячністю за Твою нескінченну ласку та милосердя. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення свого Божого благословення. Господнє нехай перебуває з усіма нами.